Поговоримо з Миколою Сольським, міністром аграрної політики і продовольства України. Пане Миколо, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день вам.
Пане Миколо, якщо говорити про наслідки для сільського господарства після підриву Каховської ГЕС, я думаю, що нам не вистачить ніякого ефіру, тому я пропоную сфокусуватись на тому питанні, яке особисто я ще не чула, щоб озвучували в ефірі, це щодо системи зрошення, тому що, зрошування, тому що від Каховської ГЕС залежали системи зрошування кількох областей фактично. От розкажіть, будь ласка, які будуть наслідки саме для цього і практичні наслідки для фермерів, зокрема.
Ну, як на мене, ви, в принципі, звернули увагу на проблему, яка, на мою думку, в перспективі стане, очевидно, найбільшою в сільському господарстві для цього регіону і е, не тільки для сільського господарства, а й екологічно і соціально. Чому так? Від Кахов, Каховське водосховище, воно було джерелом води для двох систем орошення і подачі води. Це Каховська система і Північно-Кримський канал. І в свій час вони були збудовані, очевидно, логічно, таким чином, щоб рівень води в подачі її і, відповідно, тече вона спадаючим чином, щоби мінімально використовувати електроенергію. Якщо ми говоримо про Північно-Кримський канал, то точка входу води досить висока, тому що це дамба, великий водозабір, це можливо. І, очевидно і правильно, що інженери з самого початку так спроектували, що точка буде досить висока, пізніше, щоб не використовувати електроенергію, не будувати додаткові компресорні станції, воно перепадами спускається далі. Е, трошки подібно, але з підняттям води на самому початку по Каховській системі, з, по каналу з орошення. Зараз ситуація така, що, очевидно, цієї води в цьому об'ємі нема, вона стоїть низько, її підняти, в принципі, неможливо, треба знаходити інші м, технічні рішення. Та я думаю, після вона, ну, ми можемо допускати, що поки що є тільки в одній системі частково, в другій е, треба аналізувати.
А вони є?
Але насправді не важливо, чи це сьогодні є, чи нема. Зрозуміло, що завтра, післязавтра і на декілька років питання, наскільки довго, її не буде. Тому що для цього треба відновити дамбу, підняти рівень води, щоб було достатньо водозабору і щоб точки входу були там, е, співпадали з водою.
Яким це чином вплине на посівні площі?
Яке це має...
Ну, те, що зараз там все порозмивало, це, ну, окей, але є ці ем, площі, які, скажімо так, залежали від цієї води.
Ну,
Можливо, зараз їх вода не зачепила, але тепер вони залишились без зрошування.
Ну, тут основна цифра, яка останнім часом фігурує, ми бачимо, що цей канал е, Каховський, наприклад, не беремо північно-кримський поки що, він е, орошував більше півмільйона гектар. Але тут треба зрозуміти, що розмір проблеми цієї значно більший. Чому? Тому що фермери, агропідприємства в цій зоні, вони частина земель була під орошенням, де вони прогнозовано достатньо стабільно отримували доходи. Частина не під орошенням, і вони отримували досить часто ці землі, які були збиткові, за рахунок того, що в них був постійний дохід від орошувальних земель. Тобто, умовно, на півмільйона гектар орошувальних земель ці ж самі підприємства мали ще там півмільйона чи мільйон орошувальних земель. Якщо у них припиниться постійний дохід від орошувальних земель, тому що не буде орошень, очевидно, і це м, прогнозована правда, що вони не в стані просто будуть займатися сільськогосподарським е, виробництвом там, де немає орошення. Тобто, тобто наслідок він є більший, він є не півмільйона, а він може бути мільйон, півтора. І тут ми повинні зрозуміти, що це питання не на один рік, а воно, щоб це відновити, це там три, п'ять, сім років. Очевидно, до цього треба ставитись як до пріоритету, тому що це ж питання не тільки там агробізнесу, питання не тільки екології, а питання соціальне, тому що, як ми знаємо, аграрії, аграрні підприємства, вони отримують соціальне життя всього села.
Так.
І, в принципі, орендна плата, податки, орендна плата для всіх пайовиків, які в там дев'яносто процентів це або вісімдесят процентів це м, пенсіонери.
Угу.
Тобто, очевидно, що це буде мати е, наслідки значно більші, ніж е, ми могли побачити в перший день, е, скажімо так, які звучали.
Так, пане Микола, а без відбудови дамби, без відбудови дамби, ну поки ми її не відбудуємо, є якісь тимчасові варіанти для того, щоб хоча б частково перекрити цю історію з орошуванням і зробити її за якимись альтернативними шляхами?
Дивіться, я не можу так сказати, тому що це е, все-таки інженерна, і, і, і повинні працювати інженери-конструктори.
Угу. Угу.
Но мені, на перший погляд, все-таки людини, яка мала досвід в цій сфері, здається, що це, якщо не, не неможливе завдання, то вкрай, вкрай тяжке. Очевидно, ми показали за останній рік, що ми можемо вирішувати будь-які важкі завдання. І, ну, і в принципі, по електроенергії ми це бачили і так далі.
Так.
Тому зрозуміло, що ми будемо там всі разом шукати рішення, коли, дай Бог, звільниться території.
Шукати рішення. Так. Пане Миколо, я дуже сподіваюся, що ми його знайдемо якнайшвидше, щоб не було.
Так.
Дякую вам за те, що ви нам розказали про цей аспект е, наслідків російського підриву Каховської ГЕС. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.